Вітаю усіх на незайманих просторах української журналістики. В той час, як мародери добивають грандів української журналістики, здирають з них коштовні обладунки та камери у форматі вісім ка, ми продовжуємо ефіри з нашого піратського річкового баркасу «Україна в огні». І завдяки вашій підтримці ми зійдемо з цього човна останніми. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є посилання на реквізити, а також є посилання на наш мерч. Там, до речі, надійшла маленька лімітована колекція, зимова, тепла. Долучайтеся, буде не тільки цікаво, але і приємно. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. У нас сьогодні багато тем. Почнемо з розслідувача Дениса Бігуса, який також висловив свої думки з приводу того, чому втрата грантів для українського медіа – це трагедія.
Якщо ви радієте заморозці чи згортанню, реально ж хизи там далі буде, американських грантів, то ви короткозорий ідіот, який дупля не нарізає, на що витрачається більшість цих грошей і хто їх отримує. Що таке гранти для журналістики? Вони дозволяють бути перебірливим, не мати жодних неправильних зобов'язань перед кимось, не дозволяти нікому говорити, що в мене тут вийде, що в мене тут не вийде. Бо, ну, в нашому випадку зобов'язання по гранту – це дуже спрощено, бо там ще дохера бюрократії. Виглядають так. Зробити отаку от кількість матеріалів за отакий-то період часу. Про що вони мають бути, вирішує редакція і винятково редакція. Просто я не розумію, навіщо мені працювати інакше.
Отже, шановні короткозорі ідіоти, ви дуже образили Дениса і реально не відбиваєте дупля в грантовій журналістиці. В останньому Денис правий, я також в цьому нічого не розумію. Але я давно живу в Україні і добре пам'ятаю попереднє покоління розслідувачів в Україні. Ви також, мабуть, пам'ятаєте пана Ар'єва або пана Лещенка. Ще в ті романтичні часи я вказував на те, що вони нічого не розслідують, а просто отримують компромат від одного конкуруючого угруповання на інше. Брали в цьому участь і українські спецслужби. Таким чином, корупціонери та злочинці у владі боролися проти інших корупціонерів у владі, а розслідувачі нагадували мені стіл заказів. Потім Ар'єв, як на мене, став доволі огидним народним депутатом, а Сергій Лещенко пішов у напрямку наглядових рад, де процвітає і досі. Але ті розслідування також були хоча б трошки, але корисними. Також нагадаю, що в ті часи будь-яке критичне зауваження в бік Лещенка або Ар'єва вважалося моветоном, заздрістю і просто роботою на олігархів. Бо це два Данко, які вирвали собі нирки і ведуть націю до правди та справедливості. Зараз Данко в шоколаді, а ви і надалі у лайні. Але така ціна демократії. У вас теж був шанс зайнятися розслідуваннями. Чому я кажу ви, до речі? Ми.
І тут все зрозуміло. Тому сьогодні я не буду повторювати минулих помилок і когось критикувати. Просто скажу, що розслідувачі – це важлива частина медійної, суспільної та політичної індустрії. Бігус робить розслідування не гірше за Лещенко і до того ж в розважальному телевізійному форматі. І я впевнений, що якщо його проєкт має високий рейтинг у суспільства, він зможе вижити на донатах вдячних глядачів, на платних підписках, на монетизації з YouTube. Там за переглядами норм. Раз на місяць може стрельнути мільйон переглядів, а в цілому від вісімдесяти до ста тисяч. Я проаналізував монетизацію, ну, за місяць повинно набігати від півтори до двох з половиною тисяч доларів. Для зарплати автору, оператору і монтажеру вистачить. Для студії, для штату в десятки людей – ні. Значить, треба шукати респектабельних спонсорів, а головне опиратися на глядачів. Бо саме вони зараз пишуть Бігусу, щоб він не здавався і продовжував безкоштовно викладати відео на YouTube. Панове, може за ризик та творчість Дениса треба платити самим, щоб він все-таки зміг виплекану перебірливість зберегти. Так, настав час прийняття непростого рішення – купити пачку вареників і пляшку горілки або задонатити Денису. Так, Бігусу гаплик, бо Денис – це Денис, а пачка вареників – це п'ятнадцять вареників. Та все ж. Звичайно, в мене є запитання і до телемарафону. А чому Денис не у вас? Це рейтинг, а значить гроші спонсорів. Це перегляди, це важливі теми, це суспільний резонанс. Тим більше, що президент Зеленський на боці Дениса і практично знищив олігархат в Україні. Я впевнений, що удвох вони його доб'ють, а Денис стане сером Ланселотом за круглим антикорупційним столом в офісі президента. А якщо не вистачить потужності, до їх послуг дев'яносто відсотків медійного ринку України. Усіх зараз можна подивитися, з усіма сьогодні можна торгуватися. Ніхто копилити губу не буде і виплекано перебирати клієнтом також. Отже, для багатьох проєктів та журналістів настав час істини, коли доведеться шукати нові гранти або йти до нас, до цілого покоління українських дездечадо, позбавлених грантів, люксових кавомашин, теплих офісів та зарядних станцій для електромобілів. Так, шановні браття, це ми, замурзані десять відсотків медійного ринку, які навіть за умов нечесної конкуренції виживають в умовах ринку і конкурентної боротьби за пляшку червоного вина та шматочка хамону з комбінату «Гаврилівські курчата».
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Счастливых вам голодных игр. И пусть удача всегда будет с вами.
Тепер переходимо до хронік здичавілих. Ви знаєте, що дідуган Кабаєв знов планує захопити Київ, і для цього вони вже готують свої нові вундервафлі, які свідчать про потужність російського В П К та його високий інженерний рівень.
Значит, техническое средство для перевозки личного состава обшито с двух бортов листовым металлом, поверх шахтная резина. Между бронекапсулой и наружным мангалом заложены бревна по обе борта.
Крыша обварена листовым металлом. Сверху резина. Выход из наружного мангала. Два листа, между ними кирпич. Бронекапсула для личного состава до шести человек. Изготовлена из двух листов металла, между которыми находятся кирпичи. Внутри обшита резиной. Оборудован, оборудован будет пол и сиденье для личного состава. Дверь из бронекапсулы аналогичным образом. Два листа, между ними кирпичи. Перед машиной будет оборудован кустарным минным тралом в форме отвала с тросами, который позволит убирать мины с пути следования машины.
Звичайно, що тут навіть неозброєним оком видно, вундервафлю збудовано на базі избушки на курьих ножках, просто забили окна і поставили на гусениці. Але не будемо повторювати помилок минулого. Разом з цим, ну, з цією вундервафлею, з'явилася інформація, що здичавілі готові запускати в серійне виробництво нове покоління балістичної ракети «Іскандер-М». Очікується, що в неї буде вдвічі більша дальність польоту. І це вже не дуже гарні новини. А поки патріоти будували вундервафлі та вундервафи, фонд боротьби з корупцією, заснований Нємцовим, завдав удару нижче поясу здичавілій Роснафті. Отже, розслідування виявило у державній компанії близько двадцяти молодих жінок без необхідного досвіду і навичок, які влаштовані на адміністративні посади з мільйонними зарплатами. За даними слідства, багато з них фактично працюють в ескорт-індустрії. Я не знаю, хто придумав слово ескорт-індустрія, мабуть, це зробили мешканці Інстаграму. Ескорт на нашу зрозумілу класичну мову означає класичне поняття – проституція. Так от, там цілий табун спеціалісток віком від двадцяти одного до двадцяти семи років, з зарплатами від двох мільйонів рупіїв. Є навіть рекордсменка Альбіна, яка за дев'ять років роботи заробила тридцять три мільйони, але для цього їй довелося п'ятдесят вісім разів злітати з Ігорем Сечиним, це керівник компанії, на приватних літаках у відрядження. Найкращий коментар під відео: чем больше бюджетных денег тратит Сечин на шлюх, тем меньше денег Россия потратит на войну. Так что дери их на здоровье, Игорь. Мені здається, що це цікава, я б навіть сказав, виплекана тема для наступного розслідування Бігуса, бо я певен, що наші корупціонери невиправдано часто косплеють здичавілих. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки оформлюєте для себе автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся.
А тепер до міжнародних новин. Новий держсекретар Марко Рубіо дав інтерв'ю, в якому сказав наступне. Неправильно, що ми якимось чином призвели до того, що дозволили людям повірити, що Україна здатна завдати поразки Росії, відштовхнути все до того стану, який був у чи то дві тисячі дванадцятому, чи то дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія захопила Крим. Обидві сторони платять страшну ціну у цій війні, обидві сторони розуміють, що вони не досягнуть своїх максималістських цілей і потрібно проробити значну роботу. І тільки зі Сполученими Штатами під лідерством президента Трампа це може бути можливо. Це, шановне панство, ніщо інше, як великий хрест на нашому плані перемоги з його трьома секретними пунктами. Це хрест на нашій стратегії «Мир з позиції сили». І це прямий сигнал, що США будуть примушувати обидві країни підписати болючу мирну угоду. Як це буде зроблено? На дев'яносто відсотків без нас. Тому я, в принципі, вже не слухаю жодні заяви наших керманичів. Вони поза грою, Україна поза грою. Наше завдання – просто тримати фронт, поки Трамп не домовиться з Путіним та містером Сі. І він вже контактує з ними, хоча відмовляється розповідати, про що йде мова. Лише каже, що справи по обом напрямкам йдуть добре. Тут я впевнений, що не дуже, бо про свої успіхи Трамп ніколи не втомлюється розповідати годинами і одразу. Хоча, можливо, це прохання Путіна та Сі. Побачимо. А випуск завершимо новинами з нашого бараку незламності. У нас тут виникла справжня комічна ситуація. Наша влада в черговий раз виходить сама на себе і навіть цього не помічає. Отже, депутат Костенко заявив, що за фактом зливу інформації про закриту парламентську зустріч, де своїми думками ділився очільник ГУР Буданов, ес бе у розпочала розслідування. Нагадаю, що в грантовій пресі була надрукована новина, де анонімне джерело стверджувало, що буцімто Буданов заявив, що без мирних перемовин у двадцять шостому році Україну очікує катастрофа. Одразу після цього і влада, і відомство Буданова заявили, що генерал такого не казав і це фейк. Але якщо і казав, так слова вирвано з контексту, бо сказано було, якщо нічого не міняти, то буде катастрофа. А ми ж з вами збираємося усе міняти. До того ж інфа була не для широкого загалу. Тут, звичайно, виникає правова колізія. Якщо все це фейк, тоді автоматично немає ніякого розголосу секретної інформації. А якщо це такий розголос, тоді чому влада називає його фейком? Та все ж найцікавіше в іншому. Невже наше політичне керівництво вважає, що українці живуть у світі рожевих поні і не бачать, що справи кепські, що ми відступаємо, що нема піхоти, що люди втікають з країни і що всі в країні, окрім, можливо, Євгена Дикого, і без Буданова розуміють, куди усе рухається. Але, знаєте, нехай займаються і знайдуть крота, який видав головний секрет Полішинеля.
В цілому ж січень двадцять п'ятого року я оцінюю як доволі непогане. У нас мало зрад, мало усякої дичини від позитивних пропагандистів та блогерів на кшталт Гордона. Зброя поки є, боєприпаси також, європейські партнери продовжують допомогу. Єдине, що турбує, окрім наших втрат на фронті та в тилу, це стаття Вашингтон Пост, де стверджується, що Трамп не хоче надавати допомогу Україні, ну більше не хоче, і вважає, що ця війна проблема Європи. А в НАТО він нас також приймати не збирається. Звичайно, можливо, це пише грантована Росією преса, але щось мені підказує, що ні. Але тут вже буде, як воно буде, нам своє робити. Бо, як казав Кулеба, питання перемоги та поразки знаходиться всередині України. Звичайно, це не так, але звучить приємно. Позитивні пропагандисти схвалять. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!